Далі в ранку у великому місті абсолютно дивовижна історія, яку розкопала Оля Клобанська. Привіт.
Доброго ранку.
А вона зрозуміла і знайшла інформацію про те, як в Японії роботодавці полюють на працівників. В хорошому сенсі, дивись, заманюють.
Ну це як?
О, оживився.
А, заманюють — це інша справа.
Заманюють. Не стріляють в них, а заманюють працівників.
Ну.
І що там цікавого?
І це ще не все. Ви будете шоковані, коли дізнаєтеся, як саме. Роботодавці дозволяють своїм працівникам таке, аби вони лише хотіли працювати.
І залишались на роботі. А що, ну добре, давай, по пунктах. От що нас там цікаво? А спати на роботі можна?
Трішки, мабуть, не те.
А запізнюватись на роботу можна?
Трішки, мабуть, не те.
Це вже ближче.
О, нормально. Так, що там ще може бути? А, годують на роботі?
О, це вже дуже близько. Дозволяють пити на роботі і навіть надають безкоштовне пиво.
Так, ну у нас безкоштовний чай для Олі Клобанської, для того, щоб вона втрималась у нас на роботі.
Ну, ми можемо запропонувати чайку.
Ну, а всі подробиці дивимось зараз.
У рубриці «Шалені історії».
У Японії працівникам дозволяють випивати на роботі. В пасажирському літаку знепритомнів пілот. А у Великій Британії квітнуть ями на дорогах. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Літак без пілота, він знепритомнів прямо в небі. Пасажири злякалися не на жарт, рейс прямував із Єгипту до Великої Британії. Через 2 години після зльоту екіпаж кинувся у кабіну керування. А пасажирів запитали, хто має медичну підготовку. Кілька людей підвелися і відправилися на допомогу. Пасажири кажуть, хвилювання не було. Доки вони не дізнались, що зле стало самому пілоту. Довелося екстрено садити літак, за це взявся другий пілот. Рейс перенаправили в Афіни, де він і приземлився. Літак одразу зустріли екстрені служби. Приземлення було жорстким, пасажири почали панікувати і навіть думати, що це кінець. Пише Manchester Evening News зі слів очевидців. В аеропорту людям довелося чекати наступного рейсу. Дехто з них спав прямо на підлозі. Зарплата невелика, проте умови королівські. В Японії IT-компанія дозволяє своїм працівникам випивати на роботі. Невелика фірма має приблизно 60 співробітників та мінімальну зарплатню. Аби заохотити людей працювати, пропонує їм небачені умови. The Daily Mail Online пише, що персоналу надають автомат для розливного пива або вибір спиртних напоїв, які можна пити прямо в офісі. Також можна брати відпустку через похмілля чи поспати довше. Директор компанії пояснив, що вони не можуть змагатися із великими фірмами у зарплатні, тому вирішили зробити робітникам комфортні умови роботи. І це, з його слів, виявилось хорошою ідеєю, тому що за останні 3 роки не було плинності кадрів, і продуктивність тішила. Утім, вам такого не радимо, адже надмірне вживання алкоголю шкодить здоров'ю.
Яйця в дефіциті. У США вкрали аж понад 100 тисяч яєць. Ви лише уявіть, цей злочин здивував навіть правоохоронців. Трапилося усе ввечері. Злочинці підійшли до вантажівки рефрижератора і винесли з неї величезну кількість товару – 8 тисяч коробок яєць, вартістю 40 тисяч доларів, і непомітно втекли. Тепер злодіїв шукає поліція. Полювання на яйця почалось через їхнє здорожчання, спричинене епідемією пташиного грипу, пише BBC. ЗМІ інформують, за останній рік вартість яєць збільшилась у понад 65%. Ресторани навіть ввели доплату за страви з яєць. Схоже, тепер продуктові магазини треба охороняти як сейфи з золотом. Такого грабіжник не очікував. У Колумбії злочинець поцупив телефон і потрапив на камеру. Злодій під'їхав до жінки на мотоциклі, вирвав телефон з її рук і помчав геть. Однак він не врахував однієї деталі. Його жертва в момент нападу саме розмовляла по відеодзвінку, а він, вихопивши телефон, не знав, що з ним робити. Вимкнути камеру чи покласти слухавку не вдалося, тож він гарненько засвітив своє обличчя на камеру. Саме те, що потрібно для його розшуку. Тепер місцеві жителі закликають владу знайти негідника і покарати. Пише Need to Know. А у коментарях хтось навіть написав, що у злочинця гарні очі. Ями зацвіли. У Великій Британії ландшафтному дизайнеру набридли ями на дорогах, і він вирішив боротися з ними по-професійному, аби присоромити місцеву владу за поганий стан доріг. 23-річний Гаррі Сміт Гегет почав висаджувати у вибоїнах квіти. Так яма точно приверне значно більше уваги. Гаррі одягає яскраво рожевий жилет і вирушає на пошуки вибоїн на дорогах, автостоянках та у житлових районах. Коли ціль знайдена, він заповнює яму землею, садить у неї рослини та поливає. Усе це за власні кошти. Свій незвичайний метод ремонту доріг хлопець показує у соцмережах, що робить його відео вірусними. У коментарях люди підтримують ініціативу хлопця і просять висаджувати більше квітів, і навіть запрошують Гаррі на свої проблемні дороги. Хлопець привертає увагу влади до проблеми, і це діє. Дороги ремонтують, пише Daily Star. А люди називають його творіння найкрасивішими вибоїнами, які вони бачили.